Україна може залишитися без портів за два-три місяці, якщо не прикриють наше небо. Про це попереджає речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона заявила, що нашій країні потрібна протиповітряна та протиракетна оборона. Бо через два-три місяці, якщо Росія продовжить в тому ж дусі обстрілів, у нас може не залишитися жодного порту. Вони хочуть домінувати на Чорному морі, вони хочуть мати монополію на зерно, вони хочуть знищити Україну як країну, здатну годувати світ, говорить вона. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський напередодні, відвідуючи, зокрема, і руїни Свято-Преображенського собору в Одесі, перебуваючи в Миколаєві, в Очакові, заявив, що питання пошуку систем протиповітряної оборони для захисту Одеси, області та всього півдня нашої держави триває. Також воно залежить від ударів російських загарбників. Чим більше світ це бачить, тим, сподіваємося, активізуються вони в цьому, в цьому питанні. Прокоментував необхідність систем «Patriot» для України і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами та його підрахунками, Україні для повного захисту треба до дванадцяти систем «Patriot», щоби захистити всю територію України. Відповідні подрахунки Михайло Подоляк озвучив в інтерв'ю The Guardian. Тактика Росії зрозуміла, цитую Подоляка, вони використовують масовані атаки безпілотників, щоб перевантажити наші системи протиповітряної оборони, а потім паралельно вони мають можливість використовувати балістичні ракети для атак на інфраструктуру. Він зазначив, що Україні не вистачає сучасних зенітних комплексів, таких як «Patriot». Вони здатні вражати російські ракети нового покоління, такі як «Онікс» і «Кинжал». Через дефіцит цих систем ми не можемо охопити всі частини країни, наголосив радник керівника Офісу президента України. За словами Михайла Подоляка, нам потрібно десять-дванадцять систем «Patriot» або подібних, щоб мати можливість захистити всю країну. І нещодавні удари по Одесі показали, що посилення систем протиповітряної оборони було правильним як з економічної, так і з моральної точок зору. А тим часом стало відомо, що Німеччина передала Україні новий пакет допомоги, в який, зокрема, увійшли розвідувальні безпілотники, зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард» та тисячі патронів до них. Про це повідомляє німецький уряд. Зокрема, в новий пакет допомоги увійшли шість установок «Гепард» один А два та понад п'ятнадцять тисяч боєприпасів, двадцять розвідувальних дронів, тринадцять розвідувальних дронів іншого характеру, десять гусеничних всюдиходів та також дві з половиною, навіть трохи більше тисячі димових снарядів. Також нашим військам передано машини швидкої допомоги та стоматологічні стерилізатори. Дуже потрібна, зокрема, нам допомога у а, тому предметі наданні боєприпасів, бо саме це найбільш розтратний матеріал, і ворог, на превеликий жаль, що володіє Достатньою кількістю боєприпасів, ну але може і ні, тому що ми бачимо, як з протягнутою рукою міністр агресії Р Ф Сергій Шойгу куролесить по а, Північним Кореям і не лише, тому що розуміють окупанти, що скоро, як от ми говорили з Сергієм Хланем, не залишиться жодного безпечного для них місця на території нашої країни, і небезпечно вже для них доволі давно, а другий тиждень вже завершується як майже щодня у тимчасово окупованому ними українському Криму. Зранку самого повідомляли про те, що черговий безпілотник знайшли біля залізничних шляхів Криму. Зокрема, знайшли його на дев'ятому кілометрі перегону між Джанкоєм та Богемкою. Про це повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер» приблизно в кілометрі від села Калинівка Джанкойського району. Повідомляється, що дрон ліквідували на місці його вже знахідки і, можливо, влучити йому в ціль завадила негода, яка розігралася. Нагадаю, що саме в районі Джанкою знаходиться важлива для росіян залізниця, а також багато російських військових частин. Наскільки їм там неспокійно? Ми зараз запитаємо в Ескендера Барієва, члена Меджлісу кримсько-татарського народу, який вже з'являється на моїх і на ваших екранах. Пане Ескендере, щиро вітаю в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, бачимо, що над Джанкоєм просто, не знаю, чи літають чайки, а безпілотники невщухано там гасають. Що нам відомо ось про цей черговий випадок і яка взагалі там ситуація зараз в Джанкойському районі, де останні тижні неспокійно окупантам?
На останні тижні неспокійно було не тільки в Джанкої, а в кожному куточку Криму. В першу чергу хочу сказати і про Кіровський район, і про Октябрьський, і про Джанкойський райони, в тому числі, що стосується і Кримського мосту. Ну, дійсно, я, я якраз прослухав про те, що ви говорили. Дійсно, мова йде про той безпілотник, який, ну, якоби, який знайшли в Джанкойському районі. Також є інформація, що і в районі Штормового також знайшли безпілотник, це в Сакському районі. Тобто, ну, якщо нам говорити про безпілотники і про ці бавовни, які відбулися, то можу сказати, що дійсно Збройні сили, хоч, хоча, хоча я скажу так, що то, що відбувалося в Кіровському районі, офіційний окупаційний засоби масової інформації, окупаційна адміністрація, вони надають інформацію, що там була халатність, тобто не в тому місці покурити, скажімо так. Що стосується Октябрьського, то це Красногвардійський район, то і Джанкойський район, то вони дійсно підтверджують, що були атаки безпілотниками. Ну, що стосується, які результати, які наслідки були після цих вибухів, то, ну, наприклад, наші активісти надали інформацію, що стосується Октябрьського, то дійсно була пошкоджена а, там а, склад з боєприпасами, з зброєю був, був пошкоджений Но, но був вибух неподалек від нафто, нафтохранилища, і нафтохранилище не, не було підорвано. Тобто ми можемо сказати, що нафтохранилище ще є в Октябрьську. Що стосується Джанкойського району, то дійсно біля, біля в цих селах, де відбувалися вибухи, там також були склади з боєприпасами, а також була така майстерня для ремонту техніки, як нам надавали інформацію.
Угу.
Ну і що стосується ще, що нам надавали, надали інформацію, що були дуже потужні вибухи в районі Роздольненського району. І от тут ми уточнюємо інформацію, але дійсно там, там знаходилася база, в тому числі з військовою технікою російською. Ну і крім того, нам надали інформацію, що сьогодні бачили в районі Феодосії, траси Феодосія-Джанкой, а також бачили військову російську техніку. Тобто можна сказати, що росіяни продовжують все-таки використовувати цю логістику, хоча, хоча зараз вона в них, ну, така невдала, тому що були вибухи на Кримському мосту. А, но з іншого боку, вони дійсно продовжують накопичування військової техніки в Криму, скажімо, проводити ремонти пошкодженої військової техніки. І те, що зараз ми бачимо за останній тиждень, то ми можемо чітко сказати, що дійсно Крим, ну, Збройні сили України демонструють, що в Криму всі ці військові об'єкти будуть ліквідовані.